Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас до перегляду лялькової вистави, яка називається "Зайчикова хатинка". Сідайте зручненько та дивіться уважно. Приємного перегляду!
Жили собі у лісі зайчик-пострибайчик та лисичка-сестричка. Побудував собі зайчик хатинку, не просту, а дерев'яну. А лисичка побудувала собі хатинку льодяну. Та ось почало пригрівати сонечко, і хатинка лисички розтанула. Спочатку лисичка засумувала, а потім вирішила схитрувати. Пішла вона до зайчикової хатинки та й каже: "Зайчику, пострибайчику, пусти мене до себе переночувати, а то на вулиці холодно, зима, а в мене хатинки нема". А зайчик був добрий за своєю натурою, та й каже: "Ну заходь, лисичко, місця нам вистачить". Тільки-но лисиця зайшла до зайчикової хати, та як накричала на зайчика і вигнала його з хатинки, і більше не пускала додому. Сів зайчик під ялиночкою та гірко плаче. Аж тут лісом іде вовчок сірий бочок. Почув зайчиковий плач та й питає: "О, зайчику, пострибайчику, ти чого плачеш?" "Ой, як же мені не плакати? У мене була хатинка дерев'яна, а в лисиці льодяна. Вона розтанула, і лисиця мене вигнала". Та зайчику, пострибайчику, не плач, я тобі зараз допоможу. І хитру лисицю швидко вижену. Ходімо зі мною. Ось підійшли вони до хатинки вдвох, та й вовчик каже: "Лисиця, сестриця, іди геть з зайчикової хатинки". А лисиця як вискочить та як закричить: "Ану, ідіть геть, як вискочу, як вибіжу, полетять шматки на всі кутки". Ох, і злякалися звірята. Вовчик так злякався та й каже до зайчика: "Ох, ні, зайчику, пострибайчику, лячно мені, не зможу я тобі допомогти, вибачай, друже". Та й пішов собі лісом. Сидить зайчик під ялинкою та й знов гірко плаче.
Аж тут десь із лісу іде ведмідь. Почув зайчик плаче та й питає. Зайчику, пострибайчику, чому ти плачеш, друже? Е, як же мені не плакати? Мене лисиця вигнала з хатинки, і тепер мені нема де жити. <laughs> Ну що ж, друже, не плач, я тобі допоможу. Ходімо разом до твоєї хатинки. Ось вони і підійшли до хатинки. Ведмедик загукав голосно, голосно. Лисиця, сестриця, ану виходь з зайчикової хатинки, та як тупне палицею. А лисиця вискочила з хатинки та як закричить. Ану, ідіть геть з моєї хатинки, а то як вискочу, як вибіжу, полетять шматки на всі кутки. Ох, і злякався ведмедик, каже: Е, ні, зайчику, пострибайчику, щось дуже лячно мені, не зможу я тобі допомогти. Пробач, друже, я вже старий, боюся. Та й пішов собі лісом. Сидить зайчик під хатиною та й плаче. Як же мені бути? Як же мені зимувати? Нема хатинки у мене, і лапки замерзли, і вушка замерзли. Аж тут на цей голосний рев лізе рак. Лізе, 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 та й питає зайчика. Зайчику, пострибайчику, та чому ж ти так гірко плачеш? Як же мені не плакати, рак неборак, коли в моїй хатині страшний звір сидить і мене назад не пускає? Не плач, зайчику, пострибайчику, зараз я його швидко вижену. Та де там тобі такому маленькому <laughs> його вигнати? Коли вовк гнав, не вигнав, ведмідь гнав, не вигнав, а ти такий маленький. <laughs> Зайчику, не плач, побачиш, я його вижену. Ходімо, показуй, де твоя хатинка.
Підійшли до хатинки, та й рак гукає. Гей, лисиця, гей, сестриця, іди геть з зайчикової хати. А лисичка виглянула на подвір'ячко та й каже: Як вискочу, як вибіжу, полетять шматки на всі кутки. А рак не злякався. Все лізе, лізе, лізе ближче до лисички. Та як щипне її за хвоста. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Злякалась лисичка, закричала та й побігла собі у ліс. З того часу зайчик та рак стали товаришами, дружньо стали дружити, один до одного в гості ходити, а лисичка більше зайчика не турбувала. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, вам сподобалася казочка про мене? А давайте пригадаємо, чи добре ви її слухали. Дітки, а яка хатинка була у зайчика? Так, дерев'яна. А яка хатинка була у лисички? Вірно, льодяна. Що сталося з її хатинкою? Так, вона розтанула, коли пригріло сонечко. Що лисичка придумала зробити? Вірно, вона залізла в зайчикову хатинку, а сама його вигнала. Зайчик плакав чи сміявся? Так, він сидів і плакав. Хто перший йому прийшов на допомогу? Вірно, це був вовк. Вовк зміг вигнати лисицю? Ні, не зміг. А як вона його налякала? Що вона казала? Так, як вискочу, як вибіжу, полетять шматки на всі кутки. А хто прийшов йому наступний на допомогу? Вірно, це був ведмедик. Чи вдалося ведмедику вигнати лисичку? Ні, не вдалося. Так, ведмедик теж злякався. А хто ж допоміг зайчику та вигнав цю злю хитру лисицю? Правильно, рак неборак. Що він зробив? Вірно, вщипнув лисицю за хвоста та злякалась і втікла. Чудово! Бачу, друзі, ви уважно слухали казочку. Мені дуже вона подобається. Можете розповісти її своїм братикам або сестричкам, або ж матусі та татусеві. Ну все, бувайте, до нової зустрічі!